22 січня року 1919-го били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою, а криваве ХХ століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Це ранок 22 червня 1941 року в Берліні. Він нічим не відрізнявся від такого ж теплого літнього ранку в Москві, коли на Київ вже падали перші німецькі бомби.
Дві величезні імперії розпочали війну, і в українців не було найменшого шансу залишитися поза цією кривавою грою. Обидва крила організації українських націоналістів відчайдушно стають на лінію перетину двох вогнів.
Наше завдання в такій ситуації – не допустити, щоб Україна була тільки тереном розгри чужих сил. Власною боротьбою, власними силами та за власною ініціативою, будуванням власної держави повинні здобути собі роль учасника війни.
Якщо Андрій Мельник робить ставку на союз із Німеччиною, то Степан Бандера в остаточну перемогу Гітлера не вірить. Навіть якщо Німеччина переможе СРСР мілітарно, розмірковує він, перемога ця не дасть Німеччині виграної війни з рештою світу, тільки її продовжить. Час працює проти Німеччини. А отже, у цей проміжок від сьогодні і до якогось невідомого поки що закінчення війни ОУН мусить створити такий фактичний стан на землях України, щоб його перекреслення було вже неможливе. Степан Бандера починає власну вкрай небезпечну гру. Щоб зрозуміти, на чому базувалися його розрахунки, варто звернутися до потаємних процесів, що відбувалися за лаштунками політичного життя Рейху і про які майже не згадувала радянська історіографія. Берлін, 1940 рік. 25 травня шеф німецької служби безпеки рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер подає на розгляд Гітлеру план звільнення життєвого простору для арійських народів за рахунок територій нижчих рас. Багато у чому цей план вже було випробувано в окупованій Польщі, і тепер досвід пропонувалося використати на східнослов'янських землях. Зокрема, в Україні, як і в Польщі, передбачалася повна колонізація з перспективою знищення та депортації значної частки населення. Проте у Гіммлера несподівано виявилися опоненти. Альфред Розенберг, якого Гітлер призначив своїм уповноваженим з розв'язання проблем східноєвропейського простору, подає фюрерові свій план дій. Упродовж тривалого часу Київ був головним центром варязької держави з нордичним панівним прошарком і протистояв Москві, писав Розенберг. Нашим політичним завданням має бути підтримка прагнення українців до національної незалежності. У війні з Росією це дасть певну тактичну перевагу. У суперечці з Гіммлером Розенберга підтримали генерали Вермахту і військової розвідки. Гітлер опинився перед вибором.
Саме на ці розбіжності зробить свою ризиковану ставку Степан Бандера, і у цій надзвичайно небезпечній грі на внутрішніх протиріччях гітлерівського керівництва отримує свою першу тактичну перемогу. В історії українського визвольного руху зав'язувалась інтрига чергового політичного детективу. Заручившись підтримкою Розенберга, Бандера несподівано виступає з дивною політичною ініціативою, сенс якої спочатку не розуміють навіть його прихильники. Всупереч власним ідеологічним переконанням, він створює у Кракові Український національний комітет, до якого входять представники усіх політичних напрямків. Більше того, ОУН Бандери, яка завжди вважала себе єдиним легітимним представником українського народу, делегує комітетові право переговорів з німцями щодо створення української держави. Лев Ребет – один з головних теоретиків української політичної еміграції, автор наукових праць у галузі політології і права, член ОУН Степана Бандери. Лев Ребет був одним з небагатьох, хто знав, що дивні і, на перший погляд, нелогічні дії Бандери насправді реалізація таємного плану, у суть якого були посвячені тільки найближчі соратники.
Почалася нова політика ОУН, політика доконаних фактів. Це йшло спершу тим легше, що вся увага гестапо була звернена на роботу Національного комітету. Поліції навіть не снилося, що поза цією акцією рівнобіжно йде друга, що своїм засягом і наслідками далеко перевищує першу.
Суть таємничої політики доконаних фактів проявилася вже на самому початку війни. Разом з частинами вермахту у перших же боях бере участь окремий спецпідрозділ Абверу батальйон «Нахтігаль». Бійці батальйону були одягнені в німецьку форму, але свою частину іменували виключно дружиною українських націоналістів – ДУН. На чолі рот стояли тільки українські офіцери. Командиром був майбутній головнокомандувач УПА Роман Шухевич. За домовленістю з Абвером батальйон склав присягу на вірність не Рейхові, а українській державі, і тому важко було з упевненістю сказати, хто кого використовував – німці українців для цілей Абверу чи українці німців для утворення кістяка національної армії. Як би там не було, але 30 червня ще до підходу німецьких військ батальйон «Нахтігаль» за підтримки підпільних бойових груп вибиває зі Львова залишки відступаючих частин Червоної армії і піднімає над ратушею синьо-жовтий прапор. Ввечері того ж дня львівська радіостанція передає заяву ОУН, яка, попри всі словесні запевнення у відданості Рейхові, буквально викликала шок у гітлерівського керівництва.
Волею українського народу проголошуємо відновлення української незалежної держави. Українська держава буде тісно співдіяти з Великонімеччиною Адольфа Гітлера, а українська національна армія боротиметься спільно з союзною німецькою армією за суверенну соборну Україну.
У радіозверненні повідомлялося також, що акт про відновлення української державності було прийнято національними зборами Західної України, які обрали і членів тимчасового уряду. Те, що збори розпочали роботу ще до приходу основних сил німецьких військ, свідчило про точний задум – діяти на випередження. У польових командирів вермахту навіть підозри не виникло, що все це чистісінької води авантюра. Більше того, підготовка до акції була настільки ретельно законспірована, що у складній двозначній ситуації опинилися не тільки гітлерівці. Зиновій Книш, бойовий референт Української військової організації, письменник і публіцист, член Організації українських націоналістів Андрія Мельника. Зиновій Книш був свідком того, як реагували на львівське радіозвернення у штаб-квартирі проводу полковника Мельника.
Прочували в тому якусь містифікацію. Такі акти можливі або в згоді з німцями, або проти їхньої волі. Повне божевілля входити з ними в боротьбу тепер. Від страшної напруги на чолі голови проводу виступили краплини поту. Мовчимо, стоїмо перед загадкою.
До честі полковника, він не відхрестився від рішень львівських зборів і підписав заяву про підтримку тимчасового уряду. Своїм, здавалося б, безглуздим вчинком, міркував Мельник, Бандера поставив на карту не тільки власне життя, а й долю всієї організації. Проте навіть частковий успіх авантюри дає можливість на деякий час перехопити у німців ініціативу. Ймовірно, саме підтримка акції лояльними мельниківцями викликала розгубленість Гітлера у перші дні після подій у Львові. Як би там не було, але в умовах початкового періоду війни він не ризикнув остаточно посваритися з українськими націоналістами і не пішов на жорсткі каральні заходи.
Берлін, 4 липня 1941 року, таємно. Визнання так званого українського уряду Німеччиною де-факто немає, однак, враховуючи ситуацію, слід ухилитись від вживання енергійних заходів проти узурпаторів, бо очікується початок передбаченого повстання за лінією Радянського фронту у напрямку Житомира і Києва.
Через декілька днів, коли німецькі передові частини рушать далі на схід, весь склад невизнаного уряду заарештують і відправлять до концентраційного табору Заксенхаузен. Туди ж перевезуть і Бандеру. Відтепер він ніколи не повернеться в Україну, де завдяки його відчайдушному вчинкові вже почались незворотні процеси. Адже головним у майже самовбивчому задумі було аж ніяк неформальне проголошення незалежності. Бандера свідомо ставив під удар себе і уряд, аби таким чином відволікти увагу німців від своїх низових структур, опори і основи майбутньої держави. Поки гестапо розбиралося з керівництвом проводу, в Україну увійшли сотні так званих похідних груп, що були таємно утворені ще до війни. Це були троянські коні ОУН. Їх головним стратегічним завданням було не військове, а політичне завоювання українських територій. Як не парадоксально, але благодатний ґрунт для цього готувала і сталінська влада. Москва, 1937 рік. 28 грудня, у цей передноворічний день, всесоюзний староста Михайло Калінін направляє наркомові внутрішніх справ Миколі Єжову тривожного листа. «Надсилаю вам скарги на керівництво рад та слідчі органи НКВС», писав Калінін, кількість яких катастрофічно зростає, і це не можна залишати поза увагою. Призначена комісія партконтролю почала перевірку скаржників і невдоволених. На цей раз відповідь була, і, як завжди, традиційна. До мільйонів загиблих під час громадянської війни, колективізації і голодомору додалися сотні тисяч жертв репресій 37-38 років. Влітку 41-го відкриті підвали катівень НКВС зробили більше, аніж агітація оунівців і пропаганда доктора Геббельса. До того ж, у перші місяці війни свою роль відіграли і цинічні накази Кремля, за якими зрадниками оголосили не тільки 3 мільйони полонених червоноармійців, але і їх родини. В результаті значна частина населення України зустрічала німецькі війська як визволителів. І це теж було доконаним фактом. Слідом за німцями у щойно захоплені міста і села входили похідні групи ОУН і відразу перебирали на себе організацію місцевого самоврядування. Зацікавлене у наведенні порядку у тилах наступаючих частин, командування вермахту цю тактику прагматично підтримало, тим більше, що оунівці починали з таких нібито безневинних акцій, як організація дозвілля та відпочинку солдат.
День відпочинку німецьких вояків за головною лінією бою на сході. Німецькі вояки з зацікавленням приглядаються народним танцям.
Поступово на всій окупованій території з'явилася українська адміністрація. Вона розпочинає організацію бірж праці, намагається налагодити систему торгівлі і навіть відкриває початкові школи. Починають працювати театри і кінотеатри, з'являється видання українських та російських газет. Зрештою, за ініціативою ОУН Мельника у Києві створюють Українську національну раду, яка намагається координувати дії української влади в регіонах.
Національна рада має намір стати соціально-політичним представником українського народу і розвивати суспільне життя в таких галузях, як господарство, культура та освіта, релігія і церква, займатися інформуванням громадян, громадською та соціальною допомогою.
Цікаво, що попри ідеологічні розбіжності, державотворчу діяльність бандерівці і мельниківці спочатку вели спільно. І саме з цією обставиною пов'язана чи не найзагадковіша подія початкового періоду війни. У захопленому німцями Житомирі за нерозкритих обставин гине один з провідних членів Мельниківського головного проводу Микола Сціборський. Підозра в організації замаху впала на керівника однієї з похідних груп Кіндрата Полуведька. Непричетність німців була очевидною, і Мельник звинуватив у вбивстві бандерівців. Цієї версії дотримувались аж до кінця 90-х, коли виходять з друку мемуари колишнього генерала НКВС Павла Судоплатова.
На нас працював ще один агент, колишній підручний Коновальця Полуведько. Він регулярно надсилав звіти в НКВС.
Навіть у вирішальний момент смертельної боротьби з Гітлером Сталін не залишає поза увагою дії українських націоналістів. Якщо Кіндрат Полуведько був агентом НКВС, то є всі підстави припустити, що вбивство провідного керівника ОУН було провокацією чекістів. Не першою і не останньою у цілеспрямованому розпалюванні ворожнечі між мельниківцями і бандерівцями. Як би там не було, але саме після цього епізоду братовбивчі сутички у жорстокому конфлікті обох фракцій ОУН стали явищем звичайним. Отже, Сталін виявився далекогляднішим, аніж Гітлер. Він розумів, що організація національного самоврядування несе загрозу не стільки Рейхові, скільки радянській владі. Колишній нарком у справах національностей вже мав досвід війни на Україні і добре знав, що навіть ілюзія становлення власної держави тут набагато ефективніша прямолінійної окупаційної політики, бо здатна привернути на сторону завойовника велику частину населення.
А ось Гітлер цього не зрозумів і практично підіграв Сталіну. Вальтер Шелленберг, бригаденфюрер СС, начальник 6-го відділу Головного управління імперської безпеки РСХА. Зберігся запис бесіди Шелленберга з його шефом Рейнхардом Гейдріхом, яка свідчить, що улітку 1941 року, обираючи напрямок окупаційної політики в Україні, Гітлер остаточно робить вибір на користь теорії звільнення життєвого простору.
Фюрер хоче якомога швидше створити безпощадну окупаційну систему, опираючись на поліцію, з якою не міг би зрівнятися навіть НКВС.
Якщо національностям, які ненавидять радянську систему і можуть бути залучені на нашу сторону, не надати автономії, їх важко буде утримати у покорі.
Ви, Шелленберг, зовсім не знаєтесь на таких речах. Цілеспрямоване здійснення жорстких заходів дасть той самий ефект.
До середини осені 1941 року німецькі війська захопили майже всю Україну. Вслід за відступаючою Червоною армією частини вермахту просувалися все далі на схід, і військова адміністрація здавала свої повноваження силам внутрішнього порядку, гестапо і спецпідрозділам СС, так званим айнзацкомандам. Налагоджувати їх діяльність прибув особисто Генріх Гіммлер. Почалося практичне втілення нової окупаційної політики Гітлера.
Таємно айнзацкоманди вживають заходів проти діяльності націоналістів, розформовують органи управління та служби порядку, що їх створила ОУН, і займаються організацією нової міліції.
ОУНівці справді формували озброєні загони служби правопорядку. Іноді вони називалися поліцією, іноді силами самооборони, але насправді мали стати основою майбутніх збройних сил. Гітлерівці точно відчули небезпеку і почали створювати власну українську допоміжну поліцію, так званий шуцманшафт. Шуцмани підпорядковувалися тільки німецькій окупаційній владі, а командний склад підбирався виключно з людей, не пов'язаних з ОУН. Зверніть увагу, загони озброєні радянськими гвинтівками і кулеметами, а це означає, що переважну більшість шуцманів вербували з військовополонених. Саме ці формування використовувалися для охорони концтаборів та єврейських гетто і у каральних акціях проти цивільного населення. Але хоча шуцмани і не мали ніякого стосунку до національно-визвольного руху, вони все-таки були українцями.
Київ, 1941 рік. 29 вересня на околиці міста, у Бабиному Яру, гітлерівці запустили у дію один з найстрашніших конвеєрів смерті Другої світової війни. Ще на початку вторгнення німецька айнзацкоманда розстріляла на Львівщині понад 100 людей, і тільки за те, що вони були євреями. Через місяць відбулася жахлива розправа над єврейськими дітьми у Білій Церкві, але саме з Бабиного Яру почався тотальний геноцид народу, який століттями жив на цій землі поруч з українцями. Колони приречених людей йшли до місця своєї загибелі повз Софійський собор, над яким майоріло жовто-блакитне знамено, а цьому виправдання немає і бути не може. Так, судячи з архівних документів, ані бандерівці, ані мельниківці не брали безпосередньої участі у розстрілах, але лідери організації українських націоналістів не могли не усвідомлювати, що, поділяючи владу з катами, вони приречені розділити з ними і відповідальність. І якщо серед причетних до цього злодіяння була хоч одна людина, народжена на українській землі українською матір'ю, це ставить увесь народ перед доконаним фактом покаяння. Наприкінці 1941 року про незалежну Україну вже ніхто не згадував. Німеччина та її союзники почали планомірний грабунок захопленої території. Для зручності її навіть поділили. Закарпаття остаточно закріпилося за Угорщиною, Північна Буковина, як і землі між Дністром і Південним Бугом, відійшли до Румунії, Галичину приєднали до польського генерал-губернаторства. На решті території площею понад 300 тисяч квадратних кілометрів було утворено Рейхскомісаріат Україна з центром у місті Рівне. Його очолив Еріх Кох, якого за схильність до репресивних методів управління навіть нацисти називали другим Сталіним. Першими під удар регіонального фюрера потрапили бандерівці.
Таємно. Незаперечно встановлено, що рух Бандери готує повстання. Всі функціонери руху Бандери повинні бути негайно арештовані і після ґрунтовного допиту таємно страчені як грабіжники.
Український батальйон «Нахтігаль» було терміново відкликано з фронту і розформовано, більшість бандерівців у керівництві українського самоврядування заарештовано, а на членів похідних груп розпочалося справжнє полювання. Дійшла черга і до поміркованих мельниківців.
Таємно. Центр організації руху Мельника у Києві провокує незадоволення українців владою рейхскомісаріату, що вдається досить ефективно.
Міф про незалежну державу під орудою Німеччини остаточно розвіявся, коли німці розпустили Мельниківську українську національну раду, а її керівників розстріляли у тому ж Бабиному Яру. Арешти, облави і страти ставали звичним явищем. Підписаний Гітлером декрет під майже поетичною назвою «Ніч і туман» закликав до тотального знищення навіть потенційних противників Рейху. Тільки в Україні було створено 50 гетто і понад 200 концтаборів. Швидкоплинний медовий місяць українців з нацистським режимом закінчувався. Починався новий період жорстокої і практично безнадійної боротьби. Через багато років свідок тих трагічних подій Зиновій Книш напише у спогадах.
Ледве чи хто коли в світі так прагнув війни, як українці в 1941 році. Здається, нема більшого лиха, як війна, а проте війни хотіли всі. Для українців під большевицьким режимом це була єдина надія зажити вільним життям. Для тих, хто був поза кордонами СРСР, чи не єдиний шанс побачити Україну вільною, суверенною державою. І коли нарешті та вижидана і сподівана війна прийшла, вона принесла тільки смерть, руїну і спустошення. Ще й тепер ми, може, не вповні здаємо собі справу з того, який злам стався в душах українців.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.